Час від часу проповідники попадають в такі ситуації, коли ти готував проповідь і думав про те, що в тебе буде тридцять хвилин, тридцять п'ять, а ти стаєш і розумієш, що в тебе залишилось тільки двадцять. Є два плани. Або ти говориш пів проповіді і пів наступний раз, або ти свою скорочуєш до двадцяти хвилин. Будемо намагатися сьогодні скоротити. Да? Я вірю, що Господь буде говорити, і саме головне, ви запам'ятаєте і зрозумієте, тому що все, що ми тут чуємо, насправді це тільки ґрунт. І насправді це тільки їжа, якою ми маємо харчуватися потім самі, пережовуючи її і харчуючись від неї. Хвилинка дитячого богослів'я. Хлопчику і дівчинки, які раптом, яким по чотири роки, раптом почали богослівську бесіду. Дівчинка сказала: а ти знаєш, який сильний Бог? Хлопчик не встиг нічого сказати у відповідь, а дівчинка продовжила. Він запросто візьме ось цей диван і підніме. Хлопчик подумав і сказав у відповідь: та ні, Бог сильніший, він запросто цей диван з'їсть. Подумав ще дві секунди і сказав: ні, два. Немає що додати. Можна просто пошкодувати, що ось таких богослівських бесід між нами зазвичай дуже мало. А вони нам дуже потрібні. Яким є ваш Бог? Коли останній раз ви хвалили своїм Богом? Коли останній раз ви захоплювали своїм Богом? Коли останній раз ви зізнавалися йому в любові? Це дуже корисна справа для нашої приватної віри. Описати або намалювати портрет Бога своїми словами. двадцять другий розділ книги другої книги Самуїла. І ті, хто знають або читають, вивчають Біблію, прекрасно розуміють. Третій по величині псалом, який в нашому українському перекладі сімнадцятий, поміщений у другу книгу Самуїла. Повністю змінено декілька слів. За браком часу не будемо читати, але, дорогі мої, я попрошу вас на наступному тижні. Найдіть вісім-дев'ять хвилин. Стільки займає читання цього псалму. Або цього розділу, двадцять другого розділу з книги другої книги Самуїла. І прочитайте його. Тихо, не спішачи, вдумуючись по можливості у кожне слово. Наш уривок незвичний. В розповіді історії про Давида, історії багатьох перемог, багатьох переживань, автор дозволяє нам почути голос самого Давида.
Це голос пісні або молитви, немов життєвий підсумок Давида. Я сьогодні хочу дуже коротко поговорити про три речі. Яким є Бог, в якого вірить Давид? Друге, звідки Давид знає про те, Бога те, що він знає? І третє, як те, що він знає про Бога, впливає на його життя. Можливо, це короткий план для того, щоб кожен із нас написав, або якщо не написав, то хоч би подумав про Бога, в якого ви вірите. Я хочу спостерігати, як Давидів Бог, який Давидів Бог, і з чим Давид порівнює свого Бога. Ми не читаємо весь розділ, але ви можете слідкувати, підкреслюйте ці слова. Давид говорить, розповідаючи про свого Бога, каже, що його Бог – це немов скеля. Це велетенський непорушний шматок твердої породи, найчастіше гори. Така твердиня, вона ніколи не зможе зрушитися. Ну, хіба що у випадку великого землетрусу. Ось ця скеля чи гора дає прихисток під час бурі або під час ворожого нападу. Ти сховався за нею і ти невразливий. Стоїть великий шматок цієї породи, і ти тікаєш, ти під стрілами, в тебе стріляють в спину, і ти сховався за цю скелю. І ти невразливий. Давид каже, це такий мій Бог. Давид називає Бога щитом, який рятує вояків, коли немає скелі, коли потрібно стояти в бою, він рятує вояків від ворожих стріл. І Давид каже, мій Бог – це щит, який мене захищає. Давид називає Бога, чи силу Божу називає як ріг. Він каже, твоя сила як ріг. Ріг свійських тварин, буйвол чи бик – це найсильніша свійська тварина. І там, на сході, словом ріг на Близькому Сході люди описували неймовірну силу. І знаючи це, розуміючи, він каже, ти мій Бог, і ти мій ріг, ти моя сила. Давид називає Бога фортецею. Це мури, збудовані людиною для захисту ворогів, укріплення міцне. Воно не раз пережило нападки ворогів і залишилось неприступним. І Давид, співаючи цю свою пісню або звершуючи свою молитву, каже, Боже, ти моя фортеця. Давид називає Бога Спасителем, рятівником. Зараз нас, ми говорили, Ігор згадував про це, ми говорили сьогодні рятівники, ви бачите тварин, людей, які пливуть сотні двісті кілометрів, десь там їх змило в Херсонській області, а вони під Одесою спасають, пропливають сотні кілометрів. Є люди, які спасають. Вчора з'явилися в групах про те, що наші брати і сестри з церкви з Борислава, я не знаю, яким чином. Я молився просто за них вчора, але я не знаю, поїхали, щоб переправитись на той інший берег, там, де наші загарбники, де не дозволяють людям звідти евакуюватися, вони мають лодками сьогодні переправлятись туди і допомагати спасати цих людей, яким не дозволяють закинути, залишити те місце. Давид називає Бога свого пристанищем. Це потаємне місце.
яке подалі від ворожого ока, де спокійне. Він каже: Боже, ти мій, ти мій Бог і ти моє пристанище, я там сховаюся. Бог називає, Давид називає Бога і каже, що Бог – це світло, а Бог – це факел, якщо казати мовою оригіналу, це світло, яке світить серед великої темряви, яка дуже часто оточує Давида. Освітлює навколо, але Давид знає Бога, який освітлює всередині. Те світло, яке ніколи, ні, ніяке інше світло не може освітити всередині, але Бог називає, він, Давид називає Бога і каже, ти моє світло, ти мій факел. Давидів Бог куди більше. Давидів Бог чує крик про допомогу. Давидів Бог розрізняє голос, він чує голос своєї дитини. Його зачіпає біль його творива. В його ушах бринить голос, який криче, кличе на порятунок. В ушах його Бога бринить голос, він постійно. Ви знаєте, що таке стоїть в ушах? Що таке стоїть в ушах, що коли б ви, де б ви не були, ви відчуваєте цей голос. І він каже, мій Бог, в його ушах стоїть голос про порятунок, голос людини, яка кличе про порятунок. Гнів Господній на ворогів все розмінює. Він подібний вулкану, який дихає хмарами і вогнем. Отак божественний гнів проти нечестивих. Він каже про те, що так як ти нахиляв гілку, щоби зірвати плода, так Бог нахилив небо, щоби що зробити? Послухайте уважно. Осідлати херувима, залучивши крила вітру, щоб ринутись на допомогу людині, яка молиться і кричить на допомогу. Я не знаю, як це. А що б Бог не міг сам допомогти? А що Богу потрібно залучати херувима і на крилах вітру летіти на допомогу? Але ось так, біблійний автор, автор Давид у даному випадку описує те бажання, готовність Бога допомогти конкретно взятій людині. Залучені ангели, серафими, херувими, все залучене до допомоги Божому твориву. Це Бог, якого співує Давид. Бог знає, Давид знає Бога, який задіяв усі небесні служби. Цей Бог втручається в битву з ворогами Давида. Він запускає громи, стріли, блискавки. Він гучно проголошує, гримить так, що прориваються загородження про океану. Оголюється основа нашої планети аж до ядра землі. Ось такого Бога знає Давид. Розриваючи різні атмостропосфери, божественна рука вихоплює того, хто просить про допомогу з самої гущавини ворогів, які оточили кільцем і бажають смерті Давида. Слухайте, коли ворогів дуже багато, коли багато ворожих ситуацій, коли болі, страждання, смертей, неочікуваних різних подій надходить так багато, що тобі немає далі сили боротися, немає сили на що опертися, це подібно до буревію. Буревій хоче відірвати тебе від основи, в тебе немає сил триматися, немає за що триматися. І ось раптом з'являється якийсь заслін, і ти потрапляєш в тихе спокійне місце. І так Бог, що діє по відношенню до того, хто просить, хто звертається в молитві до нього.
Слухайте, зверніть увагу. Дуже коротко, я опускаю ще багато моментів, як, Бо, як Давид розповідає про свого Бога. Як Давид захоплюється своїм Богом, як Давид порівнює свого Бога з тим, що бачить. Давид малює Бога, який спішить. Неймовірно оперативно втручається на допомогу, залучає все, що є в небі. І все ж, не негайно. Слухайте, він спішить, але все ж не негайно приходить. Чому? Тому що Давида встигають оточити кайдани Шеолу, його встигають схопити тенета смерти, його накривають бурхливі потоки. Майже захопили вороги. Але Бог жодного разу не спізнився. Давид на межі, але Бог кожного разу вчасно. Чи відрізняється ваше, а я задаю це питання собі, моє уявлення про Бога, про якого оспівує Давид? Чим відрізняється? Чому відрізняється? Бог дає Давидові надприродну силу, це його Бог. Бог зробив його ноги, як гірського оленя. Бог дає його рукам спритність вражати ворогів. Бог воює на стороні Давида до нищівної їхньої поразки. Ворогів перетворює у порох. І дивлячись на минуле, Давид заявляє, що всі перемоги, що зробив Бог, у всьому тільки Бог. Давид просто переповнений подяки і хвали. Ти вражений таким Богом? Я вражений. Ти хочеш вірити в такого Бога? Я хочу. Ти віриш в такого Бога? Чому у нас часто немає таких перемог? Чому перемоги наші більше схожі на поразки? Чому, нарікаючи, ми нарікаємо і винимо всіх у всьому? Як ти живеш, залежить від того, якого Бога ти знаєш. Іншими словами, в якого Бога ти віруєш, так ти живеш. Слухайте, друзі, подумайте над цими словами. Від того, в якого Бога я знаю або в якого я вірую, багато чому залежить, як я живу. Друге, звідки ви знаєте, звідки Давид знає такого Бога? Дуже коротко хочу залишати, зупинитися на цьому. Перше, якого Бога знає Давид? І друге, звідки Давид знає такого Бога? Звідки Давид знає про це, про Бога? Подумайте, ні ми, ні Давид ніколи Бога не бачили. Давид лише бачив Божу допомогу у своєму житті. Давид спостерігає. І слухайте, яке це великий урок сьогодні для нас. Серед безлічі справ, серед безлічі гонок життя спостерігати за тим, як Бог допомагає нам.
Давид каже, що Бог скеля. Слухайте, хіба ви вірите, хтось з нас вірив в те, чи вірив в те Давид, що Бог є дійсно скелею? Та ні. Бог не був скелею. Ніхто з нас не скаже сьогодні, що Бог скеля. Просто знаєте, коли б Давиду потрібна була допомога, Бог привів його до скелі. Давид сховався за цією скелею, отримав звільнення від ворогів. І коли Давид після того бачить скелю, Давид згадує про Бога. Він у своїй уяві прив'язав цю міцність скелі до ще більшої міцності Бога. Він наповнив своє життя такими образами. І кожен раз, коли Давид проходить або піднімає свої очі і бачить скелю, він каже: мій Бог – це скеля. Розуміючи, що це не скеля. І розуміючи, що Божа сила набагато більша, чим, чим сила цієї скелі. Але він залишив ці образи у своєму житті. Ми можемо мати щось постійно у своєму житті. Давид дивиться на грім і блискавку і згадує битву, в якій Бог через грім і блискавку допоміг йому, дав здобути перемогу, забрав його звідти. І кожен раз, коли він дивиться, коли потім грім і блискавка, славив Бога, згадуючи перемогу. Давид дивиться на гірського козла, який бігає по цих, по цих горах, скаче, він бачить його. І він так згадує Бога і славить Бога, і каже: Бог мені дав силу в мої ноги. Коли я тікав від Давида, коли я бігав по цих юдейських пагорбах, він давав мені силу в мої ноги. Я був як цей козел, слава Богу! Давид дивиться на, в інших місцях, дивиться на пастуха, дивиться на овечок і каже: Господь то мій пастир, і славить Бога. Куди б не пішов, він бачив Бога. Бачив Божу руку всюди. Друзі, ви знаєте, читаючи цю молитву, ми дуже часто вчимося молитися загальними фразами. Але ви знаєте, нам потрібно навчитися від Давида оточувати своє життя речами, які нагадують про Бога. Речами, які сьогодні, речами, які актуальні. Що ви можете сьогодні, як ви можете молитися сьогодні до Бога? Знаєте, я подумав для себе, я думаю, хіба не доречно сьогодні, в наш час, який ми живемо, молитися і славити Бога і сказати: Господь, ти моє саме сильне П П О. Хіба сьогодні не можна так молитися? Два дні назад чи три над нашим містом пролетіла ракета. Мені здавалося, що прямо над моїм будинком. Хіба кожен раз, коли закінчується тривога, ми сьогодні в наш час не можемо ставати на коліна і молитися, згадуючи Бога, і казати: Господь, ти моє саме сильне П П О, тому що ти зберігаєш мене. І кожен раз, коли закінчується тривога, а ми залишилися неушкоджені, ми згадуємо про Бога і славимо. Так жив Давид. Він дивився навколо, він знав цього Бога, він бачив речі. Хіба ми сьогодні не можемо молитися і славити Бога, особливо ті, хто, хто їдуть туди наперед, хто зустрічаються з небезпекою, військові, і казати: Господь, ти мій бронік самого вищого класу захисту. Ви знаєте, я думаю, що якби Давид жив у наш час, він так би молився. Він так би славив Бога. Незаученими спільними загальними фразами, незаученими фразами, які ми навчились, не просто речами, які в загальному говорять про Бога. Він помолився конкретно.
Друзі, ми знаємо Бога, якого знає Давид. Ми знаємо набагато більше. Перше, звідки Давид, Давид знає такого Бога? Давид бачить Бога у всьому, що його оточує. Друже, коли ти не бачиш Бога, це не проблема Бога. Це зовсім проблема не Бога. Це просто проблема твоєї віри в Нього. Давидова віра у всьому бачила Бога. І якщо ти сьогодні подивишся навколо і ти кажеш, я не бачу Бога, це просто проблема твоєї віри. Проблема твого сповідання. Давидова уява прив'язувала те, що бачили очі, і те, що знав розум. Віра, уява плюс мова. І ми читаємо десятки, сотні псалмів, які написав Давид. Досвід, асоціація, уява і бажання у всьому бачити Бога. Друге, Давид знає про Бога з Тори. Давид читає Тору, ті книги, які були тоді написані, можливо, чотири перших, можливо, ще книга Йова. Але Давид знає Божественне Слово. Сліди божественних книг є у всіх текстах Давида. Давид знає, розуміє, переживає у своєму житті досвід, асоціацію і наповнює своє життя цими речами, які нагадують йому про Бога, які допомагають йому так і далі жити. Слухайте, але у нас є набагато більше джерело. Ми знаємо Бога Сина, який відкрив себе. Відкриваючи себе, він відкрив серце і єство Бога. Іван пише і каже, хто мене бачив, той бачив Отця. В Ісусі нам відкрився Отець. Слухайте, такого близького пізнання Бога навіть Давид не міг мати, бо не знав Ісуса. В Ісусі нам відкрився Отець, який шукає людей. І кожен, хто шукає Бога, Батька, той незмінно знаходить Ісуса. Досвід минулого з уявою і словесними вираженнями, писання на першому місці, пізнання Бога через Ісуса – усе це джерело богопізнання. Ми маємо пізнавати Бога, особливо ті, хто зустрілися з Ним. Особливо ті, хто називають себе Його дітьми. Тому що від того, яким є твій Бог, таким є твоє життя. Від того, яким є твій Бог, такою є твоя поведінка. Такою є твої цінності. Так ти дієш у бізнесі, у сім'ї, у суспільстві, на роботі і в будь-якому місці, де б ти не знаходився. Друже, це дуже важливо. Від того, яким ти уявляєш Бога, так ти живеш у всіх сферах свого життя. Слухай, правила дорожнього руху сьогодні і вчора, і позавчора були однакові. Але якщо ти знаєш і їдеш сьогодні і знаєш, що там тебе фотографує фотоапарат, і ти впевнений, що там фотоапарата нема, ти їдеш просто. Ти їдеш собі там сто їхав, сто й проїхав, а можливо й сто п'ятдесят. Але якщо ти знаєш, що там стоїть фотоапарат, то ти чомусь скидаєш швидкість до п'ятдесят, до шістдесят. Чому? Тому що ти знаєш, що є наслідки. Друзі, так само в нашому житті ми всі кажемо, ми віримо в Бога. Але як ти віриш в Бога, якого Бога ти знаєш, це впливає на твоє життя. Можна казати, я вірю в Бога, можна казати, я знаю, але Як ти дієш в бізнесі, у сім'ї, у суспільстві? Нам всім потрібно богопізнання, Його Слово, досвід, який ми переживаємо, і пізнання Бога через Ісуса. Усе це веде нас до богопізнання. І останнє. Як знання про Бога вплинуло на життя Давида? Знання про Бога укріпило віру Давида. Перше. Цей розділ говорить нам, немов Бог усюди, немов Богом проникнене все життя. Давид ніколи не погодився б з нашою українською приказкою. Як тривога, то до Бога, як по тривозі, то й по Бозі. Чому? Тому що для Давида, для Давида кожне, кожна тривога – це нові знання про Бога. Для Давида кожне переживання в його житті – це новий досвід. Як Бог втрутився в його ситуацію, як Бог спас його, як Бог йому відкрився по-новому. Знання про Бога, друге, наповнюють серце Давида хвалою і подякою. Прочитайте ці вірші. сорок сьомий. Живий Господь і благословенна будь скеле моя, нехай піднесеться Бог скелі спасіння мого. п'ятдесятий. Тому то хвалю тебе, Господи, серед народів, іменню Твоєму співаю. І багато-багато інших. Слухай, друже, якщо в твоєму житті відсутня хвала і подяка до Бога, це не просто говорить про твою невдячність. Це не просто говорить про твоє невдячне серце. Це говорить про те, що ти недостатньо знаєш Бога. А можливо, і зовсім не знаєш. Бо якби ти знав Бога, як знав Давид, то ти не зміг би мовчати. Ти б хвалив Його своєю молитвою, своїм благовістям, своїми добрими справами. І якщо ти не хвалиш Бога в своєму житті, велике питання, чи ти його знаєш? Знання про Бога привело Давида до пошани проголошеному і записаному Божому Слову. Давид шанує Боже Слово. Ще пізніше, в сто дев'ятнадцятому псалмі, він оспівує це Боже Слово. Божественне Слово – це дороговказ. Слово Боже – це правило для Давида, і він дотримується його постійно. Знання про Бога привело Давида до розуміння того, що без праведності Давиду ніколи не бачити Божої допомоги. Він каже, що давай, подивись на моє життя. Тема праведності. Дуже коротко. Ви мені скажете, де ти праведника знайшов? Який же він праведник? Вірсавій, Урія. Немає ні одного праведника без грішного минулого. Немає праведника, який би не спотикався і не падав. Особливість праведника, що, будучи засудженим Божою правдою, він встає, кається, сповідається, упокорюється і починає діяти правильно. І слухайте, я, читаючи і бачачи уроки, бачачи життя Давида, я бачу, що Давид засвоїв цей урок, хоча й дорого за нього заплатив.
Єдина праведність, яка сьогодні властива нам, християнам, щоб відповідати Божому стандарту, це праведність Ісуса Христа. Кожний, хто вірує, сповідує Ісуса своїм Спасителем і Богом, проводить заміну. Ти віддаєш Богу все своє зле, усе своє погане, усі свої перелюби, гріх, усе свої обмани, усі свою гордість, все зле, спорчене серце, а взамін Ісусова праведність. І саме через неї встановлюється прямий зв'язок з Богом. Бог тепер твій батько, і нам зараховується через віру в Ісуса. Віра – це той спосіб, яким ми приймаємо зроблене Ісусом. Віра – це відмова самостійно оправдовуватись. Кожен, хто самостійно виправдовується, так чи інакше починає хвалитися своєю праведністю і показувати її якось. У справжньої вірі живе, справжня віра живе оправданням Ісуса. І там немає місця для похвальби. Тому що звеличення, похвальба – це звеличення власних досягнень. Віра – це максимальна надія на Бога, який дарує спасіння. Тільки від Бога спасіння. А ми з вами покликані ходити ось цією праведністю, яка нам подарована Ісусом, жити нею і виявляти її. Якщо твоя праведність не виявляється в твоїх вчинках, на жаль, ти ще не знаєш Бога. Ми не робимо добрих справ для того, щоб заслужити праведність. Але ми з вами отримали праведність в подарунок. А наші добрі діла свідкують про те, що в нас є ця праведність, що ми знаємо Бога, належимо Йому і підкоряємось Йому, підкорені Йому всеціло. Знання про Бога приводить Давида до любові до Бога. Люблю тебе, Господи, так просто говорить Давид. Чи говорили ви коли-небудь своєму Богові? Чи говорили ви просто наодинці Богові? Боже, як я тебе люблю? Ми закінчуємо. Три речі. Який твій Бог? Друге, звідки ти це знаєш? Як впливає це знання про Бога на твоє життя? На які сфери впливає? Слухай, якщо ти задасиш це питання і напишеш на папері, ти побачиш відразу, на які не впливає, на які поки що не впливає. Така робота стане для мене і для вас корисною. Якщо тобі не виходить написати, який твій Бог, то в тебе ще багато роботи в богопізнанні. Швидше за все, твоя релігійність формальна. Можливо, ти покаявся, бо хотів отримати якусь допомогу, можливо, по-іншому. Можливо, ти успадкував свою релігійність від батьків.
Ти віриш у Бога, якого сильно любиш, який показав себе в Ісусі Христі, який спас. Напиши, якого Бога ти знаєш. Тому що це велика допомога для тебе. Якого Бога ти знаєш, це впливає на твоє життя. Якщо ти не знаєш, що робити, слав Бога разом з Давидом. Читай псалми. Починай роздумувати, як ти можеш побачити такого Бога у своєму житті. Як ти можеш наповнити своє життя цими знаками, які будуть постійно нагадувати тобі про Бога. Який твій Бог? А звідки ти це знаєш? Як впливає це знання про Бога на твоє життя? Амінь.